Всім україномовного привіту, з вами знову Котік Дріст. Сьогодні ми починаємо розпочинання нової бобер, нової ФК, нової повторачки гри. Сьогодні я тільки подивився, я зайшов в ігру, зразу побачив, тут обнова. Є, може, бачили, тут подобавлялися ножи. <coughs> Ножи. Ось він. Ставте одразу вподобайку, кому сподобався цей ніж. Тут тільки їх 6 є. Ну, 5. Ось такий, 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 такий та і інший. Давайте зразу нагнемо чуваків! Новий режим гри. Пункт контрольний. Що? Вищик зброї? Я йду мапу зразу включу. Ну, можу сказати, який це лакі, тому що з першого разу попався сенс камінь і одразу пойдемо нагибати. Так, я вже вивчив міни всі. Зразу трохи тренувався, кажу, вже трохи має лучше нагибатися. О, мої бро. Дивіться, в його був автоматичного виду пістолет-автомат. Це що, акули пістолетник? Давайте побачимо. Ого, дивіться, яка їх удача. Не добрі автомати. Іншого. Ого, всього як слаба удача і всієї зброї. Бачите, як їх гне. Як до слабого коня в хліва. Так, давайте іншу. Давайте візьмемо мою любиму снайпінку. Як мою казав бро. Все, снайпер. Снайперка. Може чули, може ні. Що забрали кейс, там, де X3 можна було. А я прогавив і не зробив собі до X3. Та я не зміг собі збільшити кількість голді. Так, на цю тут можна побачити, де вони йдуть. Я поки добре не розбираюся в мапі, ще добре не знаю, откуда вони можуть лізти. Давайте трохи просто посидимо, почекаємо, може вони прийдуть накладати ось тут на цих коробках бомбу. Того разу я прогавив і заклали. Цього разу, думаю, такого не буде. Та знов прогавив! Дивіться, знов заклали! Ну як?
Так, я вже собі знайшов два нових автомобілі. Та ще пістолета знайшов нового. Що, давайте спробуємо кинути в його гранату. Всього чувака. Хух. Надіюся, мене зараз вийде кинути. Ну що, давайте на рахунок 3. Один. Два. Е! Мене свій! Ви бачили, там прибіг свій і вон. Ей, знов свої вбивають. Давайте візьмемо на цей раз самого дорожчого автомобіля. Автоматично. Типу. Так. Давайте швидесенько розкинемо всі гранати, що в мене всі є. А як мой робив фанат, мой робив бро профіль Котик Містер Плей, он робив такого розкида. Вставав сюди і вон кинув, вибачте, не сказав імени. О, бачили блискавку? І вона тако ляснула. Давайте знову пойдемо сюди. Тільки на цей раз звернемо через цю стіну переліземо. Чуваки, я свій. Свої, свої. Не можу. Мене дуже-дуже не вистачає, бачите, щоб перелізти цю стіну. Треба геть капелька розуму. А давайте побачимо, що буде, якщо кину туди автомата. Вон полетів як. І пістолет полетів, ви це бачили? Давайте по новий автомат. Так, там вроді би додали нову снайперку. Ось таку із націлом. Давайте попробуємо її зараз навестися на реальних онлайн людей і попробуємо їх нагнути. Я вроді би пам'ятаю, тут із прицелом точність стає X3. Так, стоп, а вони можуть сидіти у тих вікнах? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Як? Що? Знову він? Це мой бро! Я попався до мого бро в катку і вон. А ні. А ні, це не мой бро, це якийсь інший чувак. Мені показалося, вибачте, це не мой бро, бачите. Його має це бути нік.
ФК чорний. Та вроді би ще там має бути написано. Намальований має це бути його котик чорненький на аватарці. Чи щось таке, я не пам'ятаю, вибачте, що помилився. Так, мені цікаво, чи на тому балконі щось може бути. Ось сюди бомба летить, давайте заховайте. Туман, бачите? Стався такий туман невеличкий. Свої, чувак, я свій. О. Одного нагнув. Так, давайте побачимо, що він мені приніс. Його був всього лиш якийсь автомат. Такий старий американський. Давайте візьмемо бомбочку. А, вибачте, міну. Я взяв гранату, а не міну. Так і буде. Це виходить у нас. Давайте провіримо, що за граната. І що? Це граната туман? Чи це граната вибухівка? Ось воно лізе. Давайте по йому декілька разів. Я по йому ні разу не влучив, мене автомат, бачили, не хотів стріляти. Вон просто заклинив, бачили? Бро? Це мой бро? Що? Там що в нього там були? Так, вибачте мене за таке. Так, давайте побачимо. Все. Бачили? Все мой бро, бо бачите, тут можна побачити, який його кот лежить. Все мой бро, бо я його кота розкубав, воно не кажіть нікому. Як я приходив до його до хати, там його бігав кот Пушик. Вон такий самий, такий вредний, як і та коняка у хлівці, що не хоче їсти. Так, давайте візьмемо, кинемо несколько бомбей. І давайте їх попробуємо нагнути. Бо мого бро такий самий кот. Я вроді би грав із тим чувачком. Вони вже близько. Один мінус є. Чуєте?
Чули, вони там стріляли. Так. Давайте візьмемо гранати. Хоч нескільки. Так, давайте закинемо гранати та міни. Так, одного разу мене вроді би вдалося на ці коробки залізти і покидати мін. Один, два. Все. Міни закинув. Так, бро, йди по ним пир. Де мой бро? Давайте побачимо, де він. Якщо я не помиляюся, це він. Давайте побачимо точніше, подійдемо. Так, давайте побачимо, чи це мій бро. Так, бро. Де ти? Щойно що був тут. О, це його автомобіль. Крутий, крутий. Один є. І він там що, сидів? А я. Я не встиг, я. Ай. Я не туди натис. Ай, значить, беру снайперку. Беремо снайперку. Та до її беремо цю гранату. Ага, бачите, ця граната красна. Значить, це міна, яку треба класти на дорогу. Щоб по ній ніхто не мог йти. Давайте побачимо, чи буде ходити свій по міні. Бачите, а ні, вона на його не дійствує. Бачили, він стояв на міні, ніби нічого і не було. Свої, свої. Та не стріляй, я кажу, свої, а це, мабуть, не свій. Бачили, скільки він мені зніс з автомату? Давайте побачимо, чи цей автомат нормальний. Він десь іде тут. Бачите? Летять набої. Давайте включимо приціл. Що? Це свій! Мене вбив мій бро?
Стоп, а напишіть в коментарях, як це, що свої вбивають. Чи по мені або свій кинув міни, або чужий прибіг і почав по мені з автомата от шпировку вести. Бачили, там. Капець. Ви це бачите? Стоп, це свій? Це, мабуть, чужі. Оце вони круто зробили. Бачите, якесь щось, я не дуже добре розумію, що це. Ладно, заклали все одно бомбу, треба розкладати. І деколи я бачу, закладають на іншому поверсі всіх коробки. Коробик. Ось тут деколи закладають вибухівки. Але тут її нема. А, бо я знаю, де вона, вона на А. Треба бігти якомога із всіх сил туди. Бо мої бро там, бачите, не вспівають розкладати. Я зараз піду їм допоможу. Бачили? А якби я не прибіг би, ми програли би. Свій по мені хотів влучити, але він не встиг, бо його вже сам автоматично забрали з мапи та поставили на. О, давайте візьмемо гранату. Ось ту. Так. Що робить, я вже гранату дьоргнув. Бачите, і він тепер думає вельми довго. Так, давайте кинемо її. Свої де як. Це хто? Він по мені спирив, давайте по йому пойдемо. Чому світ це робить? Що це таке за міна, що мене автоматично хпшечка йде донизу? Давай шпуляй!
Шпір іди по ним. Веди по ним обшпіровку. Стоп! Що він? Стоп! Ви це бачили? Він по йому махнув по голові ножом і одрубав йому голову? І як він це зробив? Стоп. А в мене є така сама міна, щоб автоматом все робилося. Так, давайте побачимо, чи я можу голову йому одрубати. Ось, ось, давайте цьому чуваку спробуємо бою махнути по голові, поки він стоїть. Де він? Стій! Давайте кину його декілька гранат. На тобі блискавку, на тобі таке. Нічого не видно. Чувак, на тобі блискавку. Капець, хтось по мені стріляв. Та нащо він мене вбив? Та я просто по... Більше в цю ігру не зайду ніколи. Мене тут раз за разом свої вбивають. Це ненормально. Я не розумію, як їх нагнуть вже конець з концом, бо вони як стрельнуть по мені гранатою, де я нічого не можу зробити, по мені вогнем, вогонь мене підпалить, і я не можу не ходити, не пулять, не стрілять. Ну, це вже капець, напишіть в коментарях, як по своїм теж хочу стрельнути. Знову беру гранати, автомати. Давайте візьмемо снайперку. Саму круту. Знову, бачите, з огнем намальована граната. Або бачили? Вогонь білим в чорним граната. Свої. Давайте знайдемо своїх. Побігаємо. Блискавка знову б'є блискавкою? Там чужі, давайте до своїх бігти. А де свої? Де вони всі побігли? Чому я їх не бачу? Може, свої є на Б? Є один. Кидаємо його блискавку. Та мене знов вбили! Це був вже чужий, дивіться, він виліз через ті ворота, по мені почав отшпировку вести, де й одразу влучив мені в хедшот. Бо свій не зміг мене прикрити.
Що він робить? Чому він так помалу по йому стріляв? Треба було влучніше на його навестися. Так, давайте беремо саму лучшу зброю на свій світ. Це П-90. Це його ще називають в іграх 11, 9. А ні. 150. Блискавка, ховаємося. Кидаємо блискавку їм. Та гранату, от шпировку, та таку гранату, та ще якусь. А, все, більш нема. Давайте сядемо в туман, щоб не було погано видно. А, ні! Але я злякався, будь ласка. Блискавка летить. Ви це бачите? Хто кидає всі гранати? Напишіть в коментарях, хто гранатами кидається. Це свої роблять чи чужі? Мінусанув. Давайте побачимо, що його було. Його був пістолет. Такий собі. Мой автомат лучший. За того його пістолета обстяного. Та я нічого не бачу. Ми програли! Ай! Та ця гра якась обостяна, я більш ніколи в її не зайду. Оце вже точно. Та раз за разом біжу, і по мені кинуть один раз блискавку, другий раз кинуть в міну, третій раз свій вб'є, на мене розвернеться з автомата. Четвертий раз програю автоматично. Третій раз програю. Знов одне й те саме в цій ігрі. Хоч давайте попробуємо відкрити зараз бокси. Мо в мене вийде вибити нового автомата, ще якого в мене немає, ні разу не було. Так, того разу я не помітив бокси. Добре, що тепер я їх бачу. Ей, давайте напишіть в коментарях, якого бокса будемо відкривати. Я думаю, будемо відкривати бокс Shark. Ось він. Так, натискаємо «Открыть». Так, давайте на рахунок. Давайте, хто не поставив ще. Давайте так, хто дивиться мене із Стрілячка ТВ, чи може із Black Play UA TV, хто мене дивиться, одразу мається добігти до свого планшета або свого ноутшета, якщо я не помилився, і натиснути мені вподобайку, а хто дивиться мене з телефона, то мається добігти до Black Play TV Online UA і там натиснути вподобайку. Давайте я буду рахувати спеціально для вас до Хоча б до 50. 1, 49, 48, 40, 47, 46, 45, 46, 40, 40, ну, скільки я там мав рахувати до 55? 49, 48, 47, 46, 45, 46, чи те, 44, 43, 42. Хто не поставив подобайку, то біжіть до планшета ТВ і ставте з телефона. Хто поставив з Blackplay, натискайте ОК. А я поки буду рахувати далі. 10, 9, 8, 9, 7, 6, 5, 4, 3. Поїхали! Давай, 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 давай! Давай! Є! Новий скін! Оце так! Новий автомат, дивіться! Давайте одразу. Мене аж очі розбігаються від нових функцій. Ось сюди. Давайте всі автомати беремо. Все. Так, ху, кому сподобалося нове відео, ставте вподобайку, кому не сподобалося, пишіть коментар і логічне об'яснення, чому воно вам не сподобалося. Хто підписався на канал, ставте канал, ставте коментарі. Хто поставив коментарі, дивіться Black Play TV. А хто поставив окей, той Боровець Роман. Всім до нових зустрічей.